Доброго часу, шановні овни, я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні будемо дивитися для вас розклад поради таро з двадцять першого по двадцять сьоме листопада. Дивіться, працюємо сьогодні на оракульній колоді, яка називається Believe in your own magic. Повір в свою магію. Цікава річ. І в нас буде е, таро колода Everyday Witch. Да? Е, таро відьмочки. Такі в нас гарні будуть з вами карти і колоди. Давайте будемо працювати. По-перше, на оракульній колоді подивимось енергію цього тижня. Що у вас буде на енергетичному рівні відбуватися. Да? І на картах Таро розглянемо деякі цікаві моменти. Я вирішила змінити питання, які ми будемо розглядати. Це не буде стандарт робота, фінанси, особисте життя. Це будуть такі цікаві психологічні процеси, які відбуваються у вашому житті. І так, по-перше, звідки я буду отримувати енергію? Тепер загадуйте ситуацію, яку ви маєте вирішити на цьому тижні. Взагалі, що буде у вас відбуватися і де вам потрібна допомога. Таро підкаже вам, як потрібно а, вирішувати цю ситуацію, цю проблему. Що потрібно залишити таким, яким воно є, не чіпати. Як треба проявити любов до себе на цьому тижні. Як потрібно досягнути вашої мети, що треба зробити, що потрібно забути, знаєте, такі речі, які потрібно відправити в вирій. І що вам каже Всесвіт. Так, розклад зробили. Тепер перевертаємо карти і будемо дивитися. Ви в нас вогонь. І так, а, яка взагалі буде енергія? Spaceship. Don't be afraid to sing. Ага, дуже цікава карта. А взагалі, ця оракульна колода, вона складається з русалочки, відьми і принцеси. Да, от карти, які там є. І от зараз ця карта – це карта русалочки. Не бійся співати. Пам'ятаєте, що там відбулося в цій казці Ганса Християна, да, який Андерсен? В цій казці русалочка віддала свій голос за можливість бути з принцем, за те, щоб в неї виросли ножки. І отут написано: не бійся співати. На цьому тижні вам потрібно подумати, а що ви платите за те, щоб Повернути свій голос назад. Чим ви пожертвували у своєму житті? І що ви віддали? Тому, шановні овни, подумайте, як вам вернути назад те, що ви віддали, для того, щоб ходити. Don't be afraid to sing. Не бійся співати. Верніть собі те, що у вас було. І так, перше, звідки я отримую енергію? Королева Пентаклі. Королева Пентаклі – це в нас королева земної стихії. Да? Це може бути ваша мама, ваша подруга, жінка, яка займається фінансами. Вона така, знаєте, купчиха, така хазяйка, в неї котята розмножаються, ось в неї тут е, з грошима лежить сундучок, дерево росте, яблуко, тобто в неї є достаток. Енергію вам дасть людина, яка може дати вам пораду і яка зможе от своїм прикладом фінансової стабільності, того, що в неї все добре відбувається, все налажено, от вона вам дасть енергію. Це може бути і бухгалтер, да, з яким ви пропрацюєте, може бути людина, яка працює у сфері фінансів, вона може вам дати пораду. Тому подивіться, хто є навколо вас, людина, яка вміє, е, як це, натиск криптовалюту, і от вона вам дасть енергію. Тепер ситуація, яку ви загадали, і що вам допоможе вирішити? Ваша родина. Беріть енергію від своєї родини. Можливо, знаєте, от ви не можете з кимось поговорити, да? Чи там кума, яка до родини належить, чи заловка, чи ваш брат, сват, хтось з родини, чи ви посварилися, чи ви ем, знаходитесь на відстані один від одного, і от е, ситуація, яка зараз з вами відбувається, тільки оце відчуття, що ми одна кров, ми разом, це допоможе вам е, вирішити проблему. Можливо, ви посварилися з чоловіком, і от вам потрібно знову повернутися в е, той стан, коли у вас все нормально, все в світі. Зверніть увагу на родину, на корні. Можливо, ви бачите, от проведіть час разом з вашим чоловіком, з вашими дітьми, якщо у вас є така можливість. Якщо ні, то підтримайте просто морально вашу родину. І а, це допоможе, це дасть вам, от знаєте, ем, Оте відчуття «я живу для родини, в мене є ціль». Коли вже опускаються руки, то подивіться на своїх дітей, і ви зрозумієте, що ви можете все вирішити в цьому світі. Що потрібно залишити таким, як воно є? Ваше бажання працювати, ваше бажання творити, витворяти і ваше бажання бути ініціативним. По тузу жезлов ви можете почати якийсь проект, може бути якесь цікаве знайомство, може бути якийсь такий новий, знаєте, от креативний підйом бажання, підйом енергії, коли ви от хочете зробити три торта, потім піти прикрасити ялинку, потім спекти пасху, а потім ще вам хочеться на якісь хрестини сходити. От знаєте, коли все разом, і коли така от куча енергії. Залишіть це таким, яким воно є. Лишайтеся а, в тому потоці, лишайтеся активним і дивіться, що можна з цього для себе, з тої енергії, яке взяти для розвитку. Як показати свою любов до себе? Подивіться, сімерка жезлов – це карта захисту. Взагалі навчіться захищати себе. В принципі, ви такий знак, що у вас рожки є, дай Богу, да? Ті кемфери, що ви це вмієте, але от в даному випадку вам потрібно буде, якщо думати про ці енергії, да? Don't be afraid to sing, не бійся співати. Подивіться, що сталося в вас і чому ви вирішили дати таку жертву, да, для того, щоб навчитися ходити, ви віддали свій голос, вам потрібен ваш голос назад. І ваша любов проявиться в тому, що ви будете себе захищати. І оті всі палички, які намагаються вам щось розповісти, ви їх відправите далеко-далеко, оскільки сама краща людина, сама важлива людина в вашому всесвіті – це ви. А, як ви зможете досягти свою ціль? Вам треба туди відправитись і йти. Знаєте, от ви зараз по восьмерки кубків ви знаходитеся вже на такій стадії, що ви бачили, я досягла того, чого хотіла, чого бажала. Дивіться, у вас навіть дно колоди. Дев'ятка пентаклів. Самодостатня жінка сидить собі вже все, дерево плодоносять, вино є, книжка є, вона насолоджується, відпочиває. І от вам зараз треба відправлятися. Давайте подивимось, куди вам там відправлятися треба. В уміряність. Вам потрібен баланс. Баланс, баланс, баланс. Захистити себе, подумати, що робиться в світі не так, що я віддаю, чого не отримати. І оці енергії, які якраз коло вас, тому що туз жезлов – це дуже потужна карта, дуже креативна карта. І відправляйтеся в внутрішній спокій. Хто може, займіться йогою, он печиво напечіть, але ви зможете ем, Тільки внутрі себе знайти себе. Так? Оскільки вас немає в інших людях, ви є тільки в собі. Шукайте, відправляйтеся в самодостатність. Наступне питання. Що вам потрібно забути? Забудьте важку роботу. Ви не повинні це все на себе взвалювати. Це наша така типове наше виховання. Да? Я ще зараз попрацюю трошки, а потім ще трошки, а відпочивати я буду потім, в суботу-неділю. Коли всі люди відпочивають в суботу-неділю, ви починаєте прибирати, ще щось придумуєте. І від вас залежить, кидайте все к монахам. Ті всі мьотли, вони вам не потрібні. Вам треба забути, що ви повинні. Вам їх є можливість викинути, тільки в себе в голові це все знаходиться. Викидайте те, що вам не потрібно. І що вам каже Всесвіт? Паж кубків, знаєте, це такі манюські радості, які ви можете собі дозволити. От, е, побути дитиною, побути креативною. Може, вам е, хочеться трошки проявити, оскільки це все потужна карта, да? Така вона прям. А по пажу кубків це якісь такі маленькі, знаєте, дрібнички, які зроблять перший крок до от того руху, що відбудеться у вашому житті. Це означає, може, ви захотіли, знаєте, наприклад, вдома ви займалися малюванням, там по цифрам малюють, а приїхали в ту країну, де ви зараз знаходитесь, і ви це забули. Згадайте, чим ви можете креативити. Купіть собі мольберт, купіть собі краски, побудьте трошки дитиною, спробуйте намалювати собі іншу картину життя. От Всесвіт вам каже, трошки побудь дитиною, перемажся тою краскою. От у вас є той шанс, ви самодостатня людина, але зверніть увагу на те, що відбувається навколо вас. І займіться креативом, який принесе вам маленьке задоволення, але то маленьке задоволення, воно перейде в дуже велике-велике щастя, яке буде для вас. І співайте, шановні. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Будь ласка, відпишіться, як вам така форма розкладу, і буду дуже-дуже вдячна за зворотній зв'язок. На все добре!